Упродовж 2012-2016 років педагогічним колективом комунального позашкільного навчального закладу Центр дитячої та юнацької творчості Дніпропетровської міської ради Дніпропетровської області проводилася дослідно-експериментальна робота за темою етнокультурне виховання учнів засобами декоративно-ужиткового мистецтва в умовах позашкільного навчального закладу. Як об'єкт дослідження було визначено процес етнокультурного виховання учнів. Предметом дослідження виступили організаційно-педагогічні умови етнокультурного виховання учнів у позашкільному навчальному закладі з засобами декоративно-ужиткового мистецтва. Мета дослідження полягала у визначенні й експериментальній перевірці ефективності організаційно-педагогічних умов етнокультурного виховання учнів засобами декоративно-ужиткового мистецтва у позашкільному навчальному закладі. Дослідно-експериментальна робота здійснювалася в 4 етапи. Організаційно-підготовчий етап – травень 2012 – грудень 2012 року. Другий етап – концептуально-діагностичний, січень 2013 – вересень 2014 рік. Третій етап – формувальний, жовтень 2014 – грудень 2015. Четвертий етап – контрольно-узагальнювальний, січень 2016 – грудень 2016 року. На контрольно-узагальнювальному етапі дослідження широко проводилася робота по розповсюдженню досвіду з дослідно-експериментальної роботи шляхом публікації у пресі, журнал «Позашкілля», номер 7, 103, липень 2015-го. Стаття «Дослідно-експериментальна робота у позашкільному навчальному закладі як засіб удосконалення й модернізації навчально-виховного процесу». Надруковано і розповсюджено по місту і Дніпропетровській області збірник навчальних програм з позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку. Участі у конференціях різного рівня, обласна науково-практична конференція оновлення системи управління в умовах реформування вітчизняної освіти, міська педагогічна конференція працівників позашкільних навчальних закладів, висвітлено питання дослідно-експериментальна робота у позашкільному навчальному закладі як засіб зростання професіоналізму педагога і набуття вихованцями важливих компетентностей.
Колектив закладу презентував результати дослідно-експериментальної роботи на сьомій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» 17-19 березня 2016 року у Київському палаці дітей та юнацтва, де отримав срібну медаль з науково-дослідницьку роботу, сертифікат «Лідер сучасної освіти», диплом учасників та вдячність. У рамках виставки було проведено фестиваль презентації творчих досягнень експериментальних закладів України. Міністерством освіти і науки України схвалено для використання у позашкільних навчальних закладах України збірник програм з художньо-естетичного напрямку позашкільної освіти. Протокол номер 3 від 29.12.2015 року. Розроблено методичний посібник, рекомендований до друку Вченою радою Інституту проблем виховання НАПН України, протокол номер 9 від 06.10.2016 року. У методичному посібнику представлено результати дослідно-експериментальної роботи з етнокультурного виховання учнів засобами декоративно-ужиткового мистецтва в умовах позашкільного навчального закладу, проведено у комунальному позашкільному закладі Центр дитячої та юнацької творчості Дніпропетровської міської ради. Методичний посібник адресовано практичним працівникам системи освіти, педагогічним працівникам позашкільних навчальних закладів, науковцям, аспірантам та студентам.